Мої вітання! Сьогодні дуже швидкий, зручний та смачний рецепт. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Приготуємо тісто. Одне яйце, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, двісті мілілітрів теплого кефіру або йогурту без цукру. Поєднати між собою. Теплий – це тридцять-сорок за Цельсієм. Борошно вищого гатунку, пшеничне, ну або першого, яким ви користуєтесь, чотириста-чотириста двадцять грамів. Ледь не забула сім грамів розпушувача. Замішую тісто. Бажано додати не соду, а розпушувач. Ще додам дві столові ложки олії. Сода, вона працює миттєво. Розпушувач працює при поєднанні з рідиною та при тому, як піднімається температура. Це або в сковородці, або в духовці. Підвищується температура та починає працювати розпушувач. А борошно, те, який залишок, я ще додаю, бачу, що воно потрібно. Ваше тісто має бути залишатися м'яким, але, звичайно, не розтікатися в руках. Все, ось таке, бачите, воно доволі м'яке, щоб воно, знаєте, не було у вас потім дубове після випікання, щоб було м'яке та пухке. Це дуже хороше тісто. Начинки. Тут взагалі, <laughs> хлопці і дівчата, ваша, все, що є в холодильнику. Це залишки картопляного пюре, воно смачненьке, там сіль, чорний перець, звичайно, буде кукурудза, сир кисломолочний, ще є в мене ось такий сир, він вже нарізний. Це в мене гауда, трошки так, знаєте, щоб воно тянулось. Взагалі, навіть можете туди і капусту додати. От що є у вас, що ви любите, що вам смачно, те і додавайте. Я вам подаю ідею, а ви вже вирішуйте, <laughs> що туди всередину. Все, я хочу це тісто поділити, воно полежало буквально п'ять хвилин, я його ділю на, буду ділити на вісім частинок. Бачите, воно м'яке. Булочки готуються, булочки, пиріжки дуже швидко. Ви можете як в духовці, так і на сковородці, я повторюсь. Або на сухій сковородці, або, ну, з олією, як ви вже. Тепер всі ці шматочки просто я округляю, ну, докупи їх зібрати, щоб вони були не такі. Ось так. Починаю розкатувати той, який перший округляла. Все дуже просто. Розкатуєте. Не робіть внахльост, як буде українською внахльост, на один на один, отак в стик тісто. Тепер сир, картоплю, начинку, ну, взагалом <laughs> вашу начинку, що ви будете туди додавати.
Смак цих булочок буде залежати від вашої начинки, звичайно. Бо тісто воно гарне, пухке, м'яке, але загальна, загальний смак – це, звичайно, начинка. І все, так роблю всі булочки. Плюс-мінус однакові. Все готово, відкладаю. Зробила всі і викладаю їх на деко. Це в мене жовток з молоком, можна змастити або просто олією, або просто молочком, я додала ще жовток. Духовка вже розігрівається до температури сто шістдесят градусів, низ вверх. Це смажений кунжут. Він додасть свій смак та зробить цікаву поверхню. Якщо ви будете робити солодку начинку, можливо, посипте цукром або горішками, чимось, що буде смачно. Все в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все готово. В тих, в яких багато було начинки, аж повискакувала через верх. Все, трошки хай охолонуть, щоб не пекли вам, і можна насолоджуватися. Це дуже швидкий, смачний рецепт булочок. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!